Я знаю, мамо, я живу у тебе уві сні. Я знаю, мамо, ти мене чекаєш. Матусю рідна, тільки ти не плач. Я не один у небесах літаю. Ти знала, мамо, що я йду на фронт, і не посміла ти мене зупинити. Я підбадьорив тата і сказав тоді: ви ж тільки гляньте на свого солдата. Стиснула губи ти, стояла, як стіна. Ти широко відкрила оченята, які наповнились чистенькими слізьми. А я швиденько обійняв вже тата. І я пішов. Ішов я так, що ноги мої ватними казались. Не думав я, і я не знав тоді, що ми із вами назавжди розстались. І став я ангелом, і полетів увись, де вже мене чекали побратими. Ми будемо захищати вас з небес від лютих варварів, що нас убили. Я вас любив безмежно і зараз так люблю, тільки не можу вам сказати прямо. Я буду жити з вами, як завжди. Тільки й ти живи, моя рідненька мама.